Всьому світу на диво, щоб жилось нам, люди, щасливо у мирній, вільній, незалежній Україні. І так буде. І стороні твоїх вікон палають огні, тут збираються в колі сім'ї українки всі любі мої.
Українка моя, Українка, милий затишок, світлі будинки, величавий славутий Дніпро, і тепло твого серця тепло. Українка моя, Українка, милий затишок, світлі будинки, величавий славутий Дніпро, і тепло твого серця тепло.
І якщо у далеких краях пролягати ще буде мій шлях, не забуду я навіть краю чарівну українку свою.
Українка моя, Українка, милий затишок, світлі будинки, величавий славутий Дніпро, і тепло твого серця тепло. Українка моя, Українка, милий затишок, світлі будинки, величавий славутий Дніпро, і тепло твого серця тепло.
Якось мені від страхіття і не поринати ніколи в подібні щоб сни. Я, правда, жив і в інше важке століття, лихоліття, звідти дитям називають війни. Ще пам'ятаю я трохи часи ті далекі, й тих, хто над нами тоді головував. Я пережив, уявіть, з півдесятка генсеків, може, навіть півдюжини не рахував. Їх назавжди терпляче земля поховала. Як не тримали вони те владне кермо, адже яка б не була страшна в нас навала, гості вони тут у нас, а ми живемо. Хай хоч які бандюковичі тут верховодять, скільки б негідники ці не несли нам біди, маю я досвід, приходять вони і відходять. Ми ж залишаємось, знаю, завжди. Так що вітаю вас зі святом, залишайтеся таким же мудрим, гарним, працьовитим, натхненним завжди. Вітаю. Вітаю, дякую за творчість.
Цього не було, ні в кого цього не було, а в Олександра Федоровича було. Так що це дуже високий рівень свідомості, патріотизму, е, любові до краси. І він нам, дітям, ми йому чужі діти, ми не його діти, ми просто вони наші шефи. От, і він нас, клас, ми ходили там в похід, знімали це на плівочку, і десь воно, звісно, загубилось, може, у вас є, то будемо вам дуже вдячні. Так що від всього нашого класу, от через п'ятдесят п'ять років ми вже дорослі дуже. От ми вам дуже дякуємо, дорогий Олександр Федорович, дорогий, дякуємо тисячу разів від усіх, ви нам показали е, цей світ, і що його можна навіть зняти, і що буде пам'ять. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Натхнення, наснаги, здоров'я. І дякуємо вам за ваші вірші, за вашу поезію. І дійсно дуже б хотілося, щоб більше людей, особливо молоді, прочитали ваші книжки. Довголіття, всього самого кращого. Подяка, доземний уклін.
Над вишнями гудуть, у ватарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Закрила.
Плакала мати коло хати, маленький діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.